Природа дивовижна і велична, казково заворожує серця, така мінлива, звична і незвична. І як її пізнати до кінця? Рослини – це жива природа. Вони мають усі ознаки живих організмів. Вони народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, що знаходиться в ґрунті. Він вбирає з ґрунту воду, поживні речовини та закріплює рослину в ґрунті. Стебло – це частина рослини, що знаходиться над ґрунтом. Воно транспортує воду і поживні речовини від кореня до їхніх органів. Листя, квіти – це органи рослини, які знаходяться на стеблі. Плоди з'являються пізніше, після квітів. Насіння знаходиться в плодах. Рослини у природі дуже багато, і всі вони не схожі одна на одну. Можна виділити три групи рослин. Верба, дуб, береза – це дерева. Вони мають одне міцне дерев'янисте стебло. Калина, смородина, агрус – це кущі. Вони мають кілька міцних дерев'янистих стебел. Ромашка, мак, волошка – це трав'янисті рослини. Вони мають м'які соковиті стебла. Дерева та їх плоди. Сосна – це шишки, дуб, жолуді, волоський горіх – горіхи, клен – крильця клена. У кущів плоди – це ягоди, малина, калина, агрус, смородина. Природа нам як рідний дім.